На часі. На часі. На Українському радіо.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, в студії Українського радіо Віталій Науменко. Про що будемо говорити далі? Україна бореться за своє існування. Будемо ми на цьому світі чи не будемо? Переможемо ми рашистську орду чи не переможемо? Хід подій на фронтах рашистсько-української війни – колосальна допомога, яку надають нам Об'єднані Нації, передусім країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія, Швеція, наші друзі з Великобританії і Сполучених Штатів Америки, які кожного разу під час і Рамштайнів, під час особистих зустрічей підтверджують і перепідтверджують свої зобов'язання і говорять за те, що вони допомагатимуть Україні рівно стільки, скільки це буде потрібно для повної перемоги над клятим рашизмом. Переконують нас у тому, що у нас є колосальні друзі на європейському континенті. З великим задоволенням я вітаю в студії Українського радіо надзвичайного і повноважного посла Латвійської Республіки в Україні пана Ілгварса Кляву. Пане посол, дозвольте і від себе особисто, і від моїх колег, і від мільйонів українських слухачів висловити захоплення і висловити подяку і вам особисто, і президенту Латвійської Республіки пану Левіцу, і всьому латвійському суспільству за жорстку, беззастережну підтримку України під час рашистської війни. Для нас кожен грам допомоги, кожен добрий жест, зокрема громадян Латвії, він на вагу золота.
Uh, дуже дякую. Thank you. Thank you very much. It's a pleasure to be here in, in this studio and uh, to address the audience.
Дякую. Дуже дякую. Мені приємно знаходитись у цій студії та виступати перед аудиторією.
And uh, you are absolutely right uh, that uh, Ukraine is not alone uh, in this war, um, uh, fighting the Russian aggression.
Ви абсолютно праві. Україна не одна у цій війні проти російської агресії. Вас підтримують. Багато країн надають гуманітарну, військову та фінансову допомогу. Росіяни самотні у своїй агресії.
Uh, you have many sympathies, many countries uh, providing assistance uh, to Ukraine.
В цьому і є велика різниця. Більшість демократичних країн на боці України та активно допомагають, серед них і Латвія.
Government resources in Latvia, it exceeds uh, three hundred million euros.
Ми надаємо величезну допомогу, наскільки може наша країна. Наприклад, військова допомога від уряду перевищує триста мільйонів євро.
And then there is a tremendous assistance, uh, donations by private persons also, private citizens and private initiatives.
Крім того, пожертвування від приватних осіб, громадян Латвії, приватна ініціатива. Ця сума досить велика з точки зору прибутку Латвії.
So this, uh, this amount, I mean, it's, it's very impressive uh, in terms of proportion coming from Latvia.
Цей тиждень розпочався черговим перепідтвердженням жорсткої і безальтернативної позиції і вашої країни, і ваших сусідів, шановних з Естонії, з Литви і з Польщі щодо Рашистської Федерації. Від понеділка, від дев'ятнадцятого вересня, влада цих чотирьох країн скасувала туристичні шенгенські візи. В черговий раз наголосивши на тому, що не може бути ніяких виключень для громадян Рашистської Федерації, які, можливо, і не вбивають прямо, і не беруть участі у війні, але вони голосували за цього кривавого диктатора, за рашистський путінський режим, а отже вони причетні до злодіянь рашистської армії в Україні.
Yeah, absolutely. I, I, I I fully support the decision of our government, and uh, I understand the, the, the thinking behind because we are in the situation of uh, war in Europe, nuclear war, which was uh, uh, from the side of Ukraine, it was unprovoked.
Я підтримую рішення нашого уряду. Не Україна спровокувала цю війну. Це російська агресія, це імперіалістична війна за захоплення території та ресурсів України. Звичайно, ми не можемо робити вигляд, що нічого не відбувається, та дозволити туристам з Росії вільно перетинати кордон і насолоджуватись літніми канікулами у сонячній Латвії чи Польщі на пляжах Балтійського моря, наче нічого не відбувається.
It's Russian aggression. Uh, it's a completely, clearly uh, imperialistic war to capture the territory and resources uh, of Ukraine.
Це неправильно і це виправдане рішення.
And of course, we cannot pretend that, uh, that it doesn't happen, and um, and the tourists from Russia can uh, freely uh, uh, come across the border and enjoy, I don't know, summer vacations in sunny Latvia or, or sunny Poland or on the beaches of Baltic Sea, as if uh, nothing happened.
Тут ми можемо порівняти з Другою світовою війною. Якщо проводити паралелі, важко уявити, аби Адольф Гітлер воював із Європою і окупував частину континенту, а громадяни Німеччини у цей же час їздили до Парижа або Лондона, насолоджувалися там літніми канікулами. Це абсурд. І цей крок нашої влади та інших країн Євросоюзу дуже виправданий і відповідає ситуації, що склалася.
No, it's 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 not right. It's uh, it it corresponds to the to the current situation, and there is, uh, if not legal, then there is political responsibility of Russian citizens for what Russia does in Ukraine, uh, what Russia, what kind of crime uh, Russia is committing in Ukraine.
Існує, якщо не юридична, то політична відповідальність російських громадян за те, що Росія робить в Україні, які злочини вона скоює.
На українській землі рашистська орда скоює жахливі злочини, які не співміряються взагалі з людською етикою, з поведінкою країн, які воюють взагалі. Вони перевищують сумарно всі злодіяння, про які ми читали і чули раніше. Мова про те, що ми побачили в деокупованому і звільненому Збройними силами України Харківському Ізюмі. Місцеві масові захоронення, більш ніж чотириста могил, вбивство цивільного населення, сімнадцять по-звірячому вбитих військових Збройних сил України. Щоб не наводити і не цитувати весь цей жах знову і знову, тому що ми знову і знову повертаємося, намагаємося осмислити, чому люди, ті, кого ми вважали людьми, чому вони поводяться так жорстоко. Я наведу лише одну цитату. Це цитата міністра закордонних справ Чеської Республіки. А Чеська Республіка головує в Європейському Союзі, це Ян Липавський, який написав дуже стисло. У двадцять першому столітті такі акти насилля, вони проти мирного населення, вони немислимі, вони брудні, таке не можна прощати. Ми за покарання усіх військових злочинців, написав чеський міністр закордонних справ Ян Липавський. одинадцятого вересня президент Латвії Егілс Левітс заявив, що його країна готова підписати договір про створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідування здійснених Росією злочинів агресії. Ваше ставлення до цих подій, чи дійсно такий трибунал можна буде достатньо швидко утворити і він покаже результати?
No, I'm quite optimistic that uh, there will be a, uh, that it will be possible to, to form uh, that uh, international tribunal.
Я досить оптимістично налаштований і впевнений, що все-таки вдасться сформувати міжнародний трибунал.
It's not the first time, uh, uh, to say, experience, uh, because we have seen uh, international tribunals, uh, be it after the Second World War or be it, uh, be it uh, uh, situation in the former Yugoslavia, uh, Rwanda, uh, other, other crimes.
Такий досвід не буде першим. Ми знаємо про міжнародні трибунали після Другої світової війни або ситуації в колишній Югославії, Руанді та інші злочини, вчинені зрадницькими режимами. Тож я досить оптимістично налаштований і впевнений, що такий трибунал, міжнародний трибунал, буде сформований. Такі злочини та всі винні в тих злочинах мають бути покарані та притягнуті до відповідальності.
Uh, responsibles must be uh, must be um, punished and brought to justice. That's clear, absolutely.
Crystal clear.
Я знаю, що ви за освітою історик, тому дуже глибоко вивчаєте, знаєте історію. Я хотів би додати кілька слів. Ці огидні злочини, які ми спостерігаємо в Ізюмі, які вже скоєні, цих людей вже не повернеш, ні цивільних, ні військових, вони скоєні за кілька днів до чергової річниці колосальної трагедії, яка була в минулому столітті, в сорок першому році, після окупації Києва німецько-фашистськими загарбниками, трагедії Бабиного Яру, коли за абсолютно брехливими звинуваченнями в Бабиному Яру двадцять дев'ятого тридцятого вересня було вбито більше тридцяти трьох тисяч євреїв. І що ми бачимо? Пройшло вісімдесят років, і тоді вбивали за національною ознакою, тому що ти єврей, і зараз вбивають за національною ознакою, тому що ти українець.
Absolutely true, uh, because um, uh, both, I mean, uh, if you look into history, uh, what was during the Second World War, uh, what happened in Ukraine and what is happening now, we are talking about totalitarian regimes and, uh, of course, uh, uh, authoritarian, totalitarian regimes, and they, um, they are Uh, quite easily turning towards uh, extermination uh, of, of people, uh, political opponents, uh, for various reasons.
Абсолютно вірно. Якщо згадати історію часів Другої світової війни, що відбувалося в Україні тоді і що відбувається зараз, то ми говоримо про тоталітарні та авторитарні режими, а саме винищення людей, політичних опонентів з різних причин. Причини так званої расової переваги, яку пропагували нацисти під час Другої світової війни, або просто заперечення існування української нації та української держави. Усіх людей, які виступають проти цієї ідеї, яку просуває сам Путін, істориків, політиків, росіяни намагаються знищити.
There could be uh, reasons of racial super superiority, so-called what the Nazis promoted during the Second World War and before, or there can be uh, simply um, um, uh, denial of existence of Ukrainian nation and Ukrainian state, and all people who oppose this idea, uh, promoted by Putin himself and, and his historians uh, in Russia and his politicians, uh, those uh, Russians are trying to exterminate.
Так і діють тоталітарні та авторитарні режими. Ця історія проходить крізь століття. Ми пережили подібні речі з масовими вбивствами в історії Латвії в шістнадцятому столітті і навіть трохи пізніше. У вісімнадцятому столітті ми пережили Петра Першого, адже він воював не тільки в Україні під Полтавою, а його армія воювала в Латвії і масово вбивала людей. Весь регіон, все цивільне населення східного регіону Латвії було повністю вбите. Ми пережили на території колишньої Російської імперії більшовицький терор.
It's, it's, it's uh, how the totalitarian, authoritarian regimes are acting.
За радянських часів мільйони загиблих під час громадянської війни і більшовицького терору, потім сталінський терор.
But I would say that this is this is a longer history. I mean, it goes through centuries. We have experienced similar things, um, uh, these mass murders in the history of Latvia, be it sixteenth century even, or um, and the whole world, the whole Europe was kind of sleepwalking, you know.
А потім після Другої світової війни, а особливо після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, весь світ, вся Європа, всі відносно заспокоїлися і думали, що такого вже не буде, це неможливо, такий злочин неможливий. І раптом такий страшний сюрприз.
Everybody think, thought that uh, it's not anymore possible.
Виявляється, у дві тисячі двадцять другому році це цілком можливо.
I mean, such a crime is not possible. And suddenly, surprise, surprise, it's twenty twenty-two and it's possible, uh, absolutely possible.
Деякі друзі в лапках України, вони постійно наголошують і озвучують кремлівські пропутінські наративи про те, що світ вже втомився від підтримки України, що це безперспективно, Україна все одно програє. Я хотів би вас запитати про настрої в латвійському суспільстві. Ваша країна, незважаючи на територію, яка значно поступається українській, відома жорсткою, безальтернативною підтримкою України. Ми про це вже говорили, ми кожного разу згадуємо, що в кожному гуманітарному вантажі, в кожному набої, в кожному патроні, в кожному зразку зброї є частка і зусиль тих латишів, які не хочуть повертатися до тоталітарного минулого. Які настрої сьогодні в латвійському суспільстві? Чим воно живе, чи знає воно достатньо про рашистську війну в Україні?
Yeah, thank you. I, I would say that Latvian society is very well informed about what's going on in Ukraine.
Дякую. Латвійське суспільство досить добре поінформоване про те, що відбувається в Україні.
And, uh, our journalists are coming very often to Ukraine, and I'm talking to them, but they are going to different, different regions of Ukraine and mm, taking interviews and making, uh, making documentaries, uh, uh, about what's going on in, in, in those regions, what, what has happened under Russian occupation, uh, what is going on on the front line.
Наші журналісти дуже часто приїжджають в Україну. Я розмовляю з ними. Вони їздять у різні регіони України, беруть інтерв'ю та знімають документальні фільми про те, що відбувається в цих регіонах, що відбувається під час російської окупації, що відбувається на передовій. Латвійське суспільство дуже добре поінформоване і розуміє, що цей напад не був спровокований.
They are, uh, they have full access as, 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 as much as possible in the wartime.
Це була російська військова агресія, а Україна є жертвою цієї агресії.
So Latvian society is very well informed.
Ви просто захищаєте себе, іншого виходу немає.
Latvian society, uh, understands very well that this was unprovoked attack.
Латвійське суспільство співчуває та підтримує Україну, а також розуміє, що ми маємо допомагати українцям чим можемо.
Uh, this was, uh, aggression, Russian military aggression, um, uh, and, uh, uh, Ukraine is a victim of this Russian military aggression.
Ніхто не припускає, що Україна може програти, тому що тоді цей агресивний імперіалізм піде далі. Можливо, спочатку не в нашому напрямку, тому що ми члени Європейського Союзу та НАТО, але є інші країни, російські сусіди, які можуть надзвичайно постраждати від тиску та прямого військового нападу.
And, uh, you have just cause, you are just defending themselves and, uh, uh, yourselves, and, uh, there is no other, other option. And of course, uh, tremendously from, uh, from pressure, from direct military attack.
Це треба зупинити тут і зараз.
Uh, so it must be stopped here and now.
Коли ми говоримо про підтримку України, ми повинні виходити з того, що вона, всупереч заявам путінських пропагандистів, не слабшає, а залишається як мінімум стабільною. Про це говорять підсумки зустрічей в Рамштайні. Близько п'ятдесяти країн підтверджують і перепідтверджують свої зобов'язання щодо збільшення військової допомоги Україні. Це видно на прикладі Сполучених Штатів, видно на прикладі Великобританії, особливо навіть така країна, яка дуже боїться, що українська зброя, яку вони одержать від Німеччини, буде використовуватися на території Російської Федерації, вона постійно заявляє вустами канцлера Олафа Шольца про те, що всі зобов'язання Німеччина виконає. І танки «Леопард два», і системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» вони будуть поставлені Києву. Нас, українців, мучає тільки одне питання – коли це буде? Якби не було, скажімо, занадто пізно з точки зору, війна може закінчитися, коли німці можуть нам поставляти таке обладнання. От, але в цьому такому єдиному хорі європейських держав на підтримку України є окремі прояви, я сказав би, таких цікавих думок. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Деякі його румунські, нехай і колишні колеги, говорять про те, що Україна занадто велика, що війна буде тривати довго і що Україна має поступитися територіями. Як ви, як історик, оцінюєте оцю ностальгію Віктора Орбана за втраченим? Тому що в нас є абсолютно чіткий погляд. Кажуть, що у угорських політиків фантомний біль, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпалася Австро-Угорська імперія, Тріанонський договір, за яким Угорщина втратила значну частину території. І з того часу в Угорщині продовжується оце марення повернути ці землі. Але угорські землі знаходяться і в Сербії, знаходяться і в Румунії, знаходяться і в Україні, як вони вважають, знаходяться в інших країнах. Будь ласка.
Yeah, thank you. It's um, fir-, uh, first part first. I will I will uh,
Дякую.
Щодо першої частини вашого запитання.
Reflect upon the, uh, you mentioned Germany and uh, German Chancellor Olaf Scholz and uh, the assistance coming from uh, Germany, uh, military assistance in particular.
Ви згадали Німеччину, канцлера Німеччини Олафа Шольца та допомогу, яка надходить з Німеччини, зокрема військову. Я колишній посол у Німеччині і дуже добре знаю психологію німецького суспільства та становище в суспільстві.
Well, it's, uh, I, I'm former ambassador in Germany, and uh, I, I know very well uh, uh, the psychology of, of, of German society and political establishment.
Скажу лише одне, що з двадцять четвертого лютого цього року в Німеччині відбулася величезна зміна у мисленні.
And but I, I must say just one thing, that the, uh, since twenty-fourth of February this year, uh, there has been tremendous change in the mindset in Germany.
Спочатку до війни німці казали: ні, ні, ми не експортуємо зброю в кризові регіони і таке інше. Зараз всім відомо, що вони будуть поставляти зброю і вже поставляють. Процес був запущений і в правильному напрямку.
Uh, from the beginning, when uh, before the war, Germans said, no, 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 we do not export weapons to the crisis regions and so on and so on.
Я досить оптимістично налаштований щодо Німеччини та результатів. Я маю на увазі німецьке суспільство, яке тисне на політиків і уряд, аби вони діяли більш рішуче щодо поставок зброї та допомоги Україні.
And now it has come to the recognition that they will deliver weapons, and uh, they are already delivering weapons.
Цей тиск не можна ігнорувати, тож досить позитивно ставлюся до Німеччини.
Uh, and this is a process.
Щодо Угорщини, базовим є те, що ми поважаємо територіальну цілісність України.
I mean, it's like a big elephant. It cannot probably uh, react instantaneously, but uh, the process has been launched, and this elephant is turning, and it is turning into uh, in the right direction.
І я навіть не можу уявити, що країни Європейського Союзу можуть нехтувати визнанням територіальної цілісності інших країн та існуючих кордонів. Це велике питання для країни, якщо вона є членом Європейського Союзу і вона дотримується основних стандартів членства в Є С.
So I'm quite optimistic also about the uh, Germany and Germany's performance, and uh, more so, I mean, German society and uh, this is uh, clear as that.
А одна з основних речей – ми визнаємо міжнародні кордони, і їх не можна порушувати.
But uh, some sort of strange announcements and speculations, yes, they are there.
Ми поважаємо міжнародне право, але якісь такі дивні заяви та спекуляції, їх також помічають, але вони отримують належну критику, реакцію, засудження та ставлення з боку інших країн.
We are noticing also that, but uh, they receive, I think, also appropriate, uh, appropriate, uh, how to say, recognition and judgment and uh, attitude from other countries.
Хотілося б запитати вас, шановний пане посол, про те, як Латвія допомагає українським втікачам від війни, українським біженцям, які стали такими вимушено, тому що люди часто втікали, рятуючися від обстрілів, маючи зруйноване житло, розбиті надії. Латвія, так само, як і багато інших країн, розчинила гостинно перед ними двері, за що ми вчергове дякуємо кожному латвійцю. Як почуваються ці люди сьогодні в Латвії, як вони працевлаштовуються і, головне, що буде з ними далі?
No, it's a, it's, it's, it's a two-side, of course, uh, question.
Ми робимо все можливе, аби зробити життя українських біженців чи переміщених осіб максимально комфортним у Латвії, особливо на державному рівні.
I, uh, we, uh, we do what we can. Uh, I mean, to make this uh, life of Ukrainian refugees and the displaced persons uh, as comfortable as possible in Latvia.
Все суспільство бере участь, велика допомога надходить від місцевих громад, місцевої влади, муніципалітетів.
And a lot of uh, things are being done on the government level, governmental level, but also, I mean, there is the whole society is, uh, is uh, participating, and a lot of uh, assistance comes from local communities, local authorities, municipalities, uh, because people are not coming only to Riga, but they are dispersed in other, other regions, other cities.
Люди приїжджають не тільки в Ригу, але й в інші регіони та міста. В першу чергу це стосується житлових умов, квартир. Людям треба мати дах над головою, бо скоро зима. Освіта, система навчання та можливості віддати дітей до школи. Робота, можливість знайти роботу, засоби існування. Допомога з державного фінансування, звичайно, є. Але люди хочуть бути в іншій країні не тільки для того, щоб отримувати фінансування, але й бути корисними країні.
Uh, it's first of all, it's about the living conditions, apartments, uh, uh, living space.
З психологічної точки зору це дуже важко.
Uh, you have to have a roof over your head, and winter is coming.
Вимушено покинути країну під час війни. Можливо, родичі чи члени родини воюють на передовій.
And then, of course, the school is is a, is a big, big question.
Тоді люди намагаються знайти засоби для існування в іншому місті, знайти роботу, а також витримати психологічний тиск.
I mean, the schooling system and, and, and possibilities keeping children in school, and also uh, the possibilities, work possibilities of uh, finding some for years.
Це зовсім нелегко, а навіть трагічно, адже люди змушені тікати зі своїх рідних місць, де вони роками жили, ростили дітей, вели бізнес.
And then Russians come with tanks and they have to run away.
Потім приходять росіяни з танками, і їм доводиться тікати, рятуючи лише своє життя і більше нічого.
And uh, with sometimes it's just their, just uh, just uh, saving their life and nothing from, uh, from their belongings or, or homes.
Тож це водночас трагічний і при цьому дуже позитивний приклад емоційної підтримки таких людей з боку латвійського суспільства.
So it's a tragic at the same time, but at the same time also a very positive example of emotional support coming from Latvian society towards these people.
Рашистська війна в Україні, спрямована на знищення України, триває вже третю сотню днів. В цьому році, в двадцять другому, кажуть військові аналітики. От, а ми рахуємося з їхніми прогнозами. Війна не закінчиться, отже, бойові дії будуть у дві тисячі двадцять третьому році. Тим не менше, українська влада вже починає думати дуже серйозно про плани післявоєнної відбудови України. Чи надходили до посольства Латвії такого роду пропозиції? Якщо можна розказати, про які міста йдеться і якою буде участь латвійського бізнесу у відбудові післявоєнній України?
Yes, uh, yes, absolutely right. This is a very important question. I think the Ukrainian government is, uh, and President Zelensky, they are doing absolutely right thing, because by launching this, uh, recovery plan, this reconstruction plan, already now, I mean, it shows people that there is a future, future after the war, uh, reconstruction, major reconstruction of Ukraine as a country.
Так, абсолютно вірно. Це дуже важливе питання. Я вважаю, що український уряд і президент Зеленський зробили правильний крок, запустивши план відновлення, план реконструкції, адже він показує людям, що після війни є майбутнє. Велика реконструкція України, де вся країна перетвориться на будівельний майданчик, щоб відбудувати ще краще, ніж було до початку війни. Правильне рішення, що уряд почав робити це вже зараз і думати про те, як буде відбудовуватись країна після закінчення війни.
Um, the, um, there will be, the whole country will probably will turn into construction site. I mean, uh, and building back better as it was before, before the war started.
Латвія також бере участь. Наразі ми доставили багато гуманітарної допомоги в регіони, які постраждали від російської агресії.
Uh, so this is absolutely the right thing to do now, and now already thinking about how the country will be reorganized, reconstructed after, after the war ends.
Зараз ми переходимо до практичної допомоги. Вже цього року ми будемо допомагати деяким населеним пунктам відновлювати пошкодження, завдані війною. Наприклад, допомога будівельними матеріалами, вікнами, ремонт будинків, адже наближається зима.
Uh, yes, absolutely. Latvia is also participating. We uh, so far have delivered also a lots of humanitarian aid to, and the next year uh, there will be bigger money coming from the Latvian state budget, assistance money for reconstruction, participation in reconstruction of Ukraine.
Можливо, ми будемо робити це не в таких великих масштабах, але вже визначили місця, де конкретно буде проходити відбудова. А наступного року будуть більші грошові надходження з латвійського держбюджету. Кошти будуть направлені на відбудову Чернігівської області. У нас дуже хороші контакти з чернігівською владою на всіх рівнях питання відбудови.
And the government has decided that it will be Chernihiv Oblast, and uh, we will go there. And we have very good contacts with Chernihiv authorities um, uh, on, on all levels on that.
Шановні радіослухачі, ви слухаєте Українське радіо. У студії для вас працює Віталій Науменко. Нагадаю, наш шановний гість, надзвичайний повноважний посол Латвійської Республіки в Україні, пан Ілгварс Клява. З паном послом ми говоримо про поточний момент, про колосальну підтримку переважною частиною латвійського суспільства, елітою Латвії, України, українських зусиль у відбитті рашистської агресії. Ця допомога, вона неоціненна, незважаючи на маленьку територію за європейськими обсягами, на незначну кількість населення за європейськими, так би мовити, мірками. Допомога латишів, вона неоціненна під тим кутом зору, що вони діляться останні, вони спрямовують значну частину і валового продукту, і військового бюджету, допомагаючи Збройним силам України. Пане посол, нещодавно Генштаб Збройних сил України опублікував у Фейсбук фотографії з навчань українських військовослужбовців в Естонії. Чи плануються такі навчання тренувальні в Латвії військовослужбовців Збройних сил України? Ми знаємо, що сьогодні наші солдати, офіцери тренуються в Німеччині, в Великобританії, в ряді інших країн для того, щоб підвищувати свою майстерність, вишкіл і потім повертаються на поле бою для того, щоб інтенсивніше бити рашистське військо.
Yeah, I, uh, I will not give any details, but I can only confirm that yes, also Latvia is uh, assisting with training of Ukrainian soldiers, and uh, some of this is happening already now.
Я не буду повідомляти жодних подробиць, лише можу підтвердити, що Латвія також допомагає у навчанні українських солдатів. Деякі навчання вже проходять. Я не можу сказати, де і як, але можу підтвердити те, що ми допомагаємо і навчаємо українських військових.
I will not tell you in which place and how, but uh, I can only confirm the fact that we are uh, assisting and we are training Ukrainian soldiers.
Багатьох цікавить, а що буде далі, тому що війна вже йде третю сотню днів, в цьому році вона не закінчиться, значить це все буде автоматично перенесено на наступний дві тисячі двадцять третій рік. Є скептики серйозні стосовно санкцій, кажуть, вони не спрацьовують так, як мали б спрацювати, але з іншого боку у європейської спільноти немає іншого виходу. Санкції, які послідовно методично розбивають рашистську економіку, які ослаблюють Рашистську Федерацію, у них дуже серйозно зменшується боєзапас, кількість ракет, але злочинні обстріли мирних українських міст вони тривають. Отим радянським ще металобрухтом і хламом, який не дозволяє вести прицільний вогонь на знищення військової інфраструктури, як вони стверджують, а ці ракети летять з відхиленням п'ятсот тисяч метрів і часто руйнують не військові об'єкти, а мирні будинки. Якої ви думки, що може бути далі?
Well, no, I, I, uh, there is only one option. Ukraine has to win this war, and uh, you, you don't have uh, any other choice, and we don't have any other choice, uh, because your cause is just, and the other alternative uh, is just not acceptable.
Є тільки один варіант. Україна має виграти цю війну. У вас немає іншого вибору, тому що ваша справа справедлива, і іншої альтернативи просто не існує. Є лише один напрямок – напрямок до перемоги. Я не військовий фахівець, але ми чітко бачимо, що Україні справді потрібен захист від ракет і повітряних атак.
It, it cannot be acceptable, and uh, and uh, there is only one direction. It's towards towards the victory.
Я дуже вражений українською протиповітряною обороною, дієвістю системи, і росіянам не вдалося її зламати на початку війни.
And uh, Uh, what is needed, I'm not a military specialist, but clearly we can see that indeed um, what is needed uh, is, uh, is protection from the missiles and uh, air attacks, actually, uh, because this is very vulnerable still.
Якщо з десяти ракет, запущених Росією, вісім збивають українською протиповітряною обороною, це чудовий результат. Але двох ракет все одно достатньо, щоб знищити якусь електростанцію чи будівлю.
I mean, I am very much positively impressed about the Ukrainian air defense, uh, about the performance of the system, and Russians didn't succeed in taking it down at the beginning of the war.
Тому цей протиповітряний захист просто необхідний. Цей захист можна зробити більш ефективним лише за допомогою систем протиповітряної оборони, доставлених зі Сполучених Штатів, Німеччини чи інших країн.
But, uh, but uh, you know, uh, um, if from ten missiles launched by Russia, eight are shot down, intercepted by Ukrainian air defense.
Це дуже важлива річ. Інша справа – економіка. Мене дуже турбує економіка, оскільки значна частина української економіки знищена.
That's excellent result, but the two missiles are enough to destroy uh, some power plant or some, uh, some building anyway.
Наприклад, Маріуполь, Азовсталь, що приносили в економіку мільярди євро на початку війни, в тому числі експорт, а це надходження до державного бюджету України.
So uh, this air defense must be organized uh, Ukrainian economy in the situation of war.
Також робочі місця та доходи людей. Це одне велике питання, я маю на увазі реорганізація української економіки в умовах війни.
Of course, uh, the um, advantage is that the international community is helping Ukraine uh, also economically.
Перевагою є те, що міжнародна спільнота допомагає Україні економічно.
So uh, in terms of resources, uh, Russia cannot win.
Тож за ресурсами Росія не виграє.
I mean, in the longer run, Russia has no, they have no resources to fight a war against the rest of the world.
У Росії немає ресурсів, щоб вести війну проти решти світу.
That's as simple as it is.
Наближається дуже холодна пора року. Багато країн Європи, які раніше були заручниками поставок російських енергоносіїв, нафти і газу, відмовляються послідовно від, зокрема, російського, рашистського газу. Доводилося чути такі цифри, якщо раніше в енергобалансі Євросоюзу цей газ складав сорок-сорок п'ять відсотків, сьогодні сумарно це складає не більше дев'яти відсотків. Що можна сказати в цьому сенсі про Латвію? Чи має намір Латвія відмовитися від поставок російського, рашистського газу? Що буде далі?
You know, I, I would say in the longer run, Russia will lose big. I mean, with this uh, policy and with this war, because Europe is turning away.
Ви знаєте, я казав, що Росія понесе багато втрат. Я маю на увазі через таку політику і цю війну.
It, I, I think it's irreversible that the Europe is turning away from Russian energy resources.
Європа відвертається від неї і назад дороги не буде. Європа відвертається від російських енергоносіїв.
Uh, the, uh, this is a process which has started.
Цей процес вже почався.
It will take some time, but it goes ahead.
Він займе деякий час, але у Брюсселі на рівні керівництва Є С всі розуміють, що Росія не є надійним постачальником енергоресурсів.
I mean, everybody, uh, I mean, on the, in Brussels, on the level of E U leadership, everybody understands that Russia is not trustworthy, uh, how to say, supplier of energy resources.
У Латвії дві речі – це природний газ і нафтопродукти. Ми можемо використовувати нафту міжнародних компаній, які працюють у Латвії, тож відсутність російських нафтопродуктів на ринку Латвії не буде великою проблемою.
In Latvia, we have uh, two things uh, mostly. That's uh, natural gas and, uh, and uh, oil products, uh, which uh, is fuel for cars.
Їх можна досить легко замінити, та і ціна не буде завеликою. Зараз у Латвії ціни на бензин падають. Були високі, понад два євро, але зараз зменшуються.
Oil products we can manage. We have international companies working in Latvia, so we can manage.
Природний газ є більшою проблемою, тому що він пов'язаний зі специфічною інфраструктурою, розробленою за радянських часів трубопроводами.
It will not be big impact on uh, the absence of Russian oil uh, products in Latvian market is not a big problem.
Так, ми роками, десятиліттями сидимо в Латвії на цьому дешевому російському природному газі.
It will be, uh, it can, there was no stimulus to, to look for, for alternatives.
Не було стимулу шукати альтернативи. Поляки будували свій термінал, ми не будували.
Polish did that. They built a Świnoujście terminal. We didn't build.
Обговорювали це, але десять років нічого не відбувалося.
There was a discussion, but ten years nothing happened.
Тепер усі розуміють, боже мій, треба будувати.
And now everybody realizes, oh my God, we have to build it.
Ми будемо поступово відмовлятися від російського газу, і цього не уникнути.
Uh, but we have a little bit lagging, uh, we have been lagging behind, but it's also going. We will phase out Russian gas. Uh, it's, I think it's unavoidable.
Пане посол, що б ви хотіли на завершення побажати численним, це мільйони радіослухачів, шанувальникам Українського радіо? У вас є така можливість звернутися до наших шановних слухачів.
Well, I, I uh, thank you. I, I would like to wish uh, the, the Ukrainian people uh, the strength, first of all, strength in this um, fierce battle, war, and drama around, and uh, we all see that in our hearts.
Дякую. Хочу побажати українському народу сили в цій запеклій боротьбі проти російської агресії. Навколо багато трагедій і драм. Ми всі це бачимо. Серцем ми разом з українським народом. Я бажаю перемоги українському народу, тому що ваша справа справедлива.
We are together with Ukrainian people, and uh, I wish uh, victory to Ukrainian people, because uh, your cause is just.
І іншого вибору немає. Ви захищаєте свою країну, і ви переможете.
And there is no other choice. You are defending your country and you will win.
Слава Латвії, слава Україні!
Героям слава!
Шановні радіослухачі, ви слухали Українське радіо. Для вас працював Віталій Науменко. Нашим шановним гостем був надзвичайний повноважний посол Латвійської Республіки в Україні пан Ілгварс Клява. Дуже дякую, пане посол, від себе особисто, від наших слухачів за виділений час. Сподіваюся, це далеко не остання ваша поява в нашій чудовій студії Українського радіо.
Дуже дякую. До побачення.
На часі. На часі. На Українському радіо.